Синдром дефіциту уваги та гіперактивності – це сукупність тих факторів, коли рухова активність перевищує зазвичай загальноприйняті норми і виникає дефіцит уваги, при якому можливість утримувати цю саму увагу мінімальна. Він буває трьох видів, і дуже важливо розуміти, що існує гіперактивність із дефіцитом уваги, гіперактивність без дефіциту уваги та дефіцит уваги без гіперактивності. Тобто це також дуже важливий фактор, який потрібно відстежувати. На жаль, причини появи цього феномену і синдрому у дітей досі повністю не виявлені, але існують лише три фактори, які ми виділяємо і які можуть бути каталізаторами прояву цього синдрому. Це генетичний фактор, тобто спадковість. Якщо у одного з батьків був цей синдром, то ймовірність того, що дитина його успадкує, становить 50%, а якщо у обох батьків був цей синдром, то, на жаль, 100% ймовірність, що у дитини також будуть проблеми з активністю та увагою. Також може бути біологічний фактор. Це проблеми під час вагітності. Це якщо мама вживала алкоголь, наркотичні речовини, не дотримувалася режиму харчування, режиму сну, приймала якісь лікарські препарати, які під час вагітності заборонені, а також якщо під час пологів були якісь ускладнення. Сюди ж відноситься гіпоксія плода, коли плід не отримує достатньо кисню, і це може провокувати синдром дефіциту уваги та гіперактивність. І третій фактор – це психосоціальне оточення. Тобто, якщо дитина зростає в сім'ї, яка веде аморальний спосіб життя, це алкоголізм і наркоманія, дитина цілком може проявити себе як гіперактивна дитина. Сюди ж можна віднести і таке середовище, в якому дитина не доїдає, або це малозабезпечені сім'ї, де дитині не приділяється достатньо уваги і вона росте сама по собі. У таких випадках також можуть виникати проблеми з увагою та активністю дитини. І це психосоціальний фактор, до якого також належить ситуація, коли в сім'ї постійні конфлікти, сварки і немає тієї самої безпеки, про яку ми з вами вже говорили. Важливо розуміти, що діагностикою цього захворювання займається лише невролог або дитячий психіатр. Ні вчителі, ні психологи, ні психотерапевти і тим більше бабусі біля під'їзду не можуть поставити діагноз гіперактивності або дефіциту уваги. Тому дуже важливо, якщо ми помічаємо у дитини якісь проблеми, про які я розповім далі, звертатися за допомогою до фахівців. І бажано з цим не зволікати, тому що, як я вже казала, чим раніше ми починаємо корекцію, тим успішнішим буде результат і тим швидше він настане. Важливо розуміти, що симптоматика цього захворювання включає, по-перше, гіперактивність. Тобто процеси гальмування не настільки сильно переважають над процесами активізації.
Дитині дуже важко зосередитися, вона не може вчасно зупинити себе і через це виникають проблеми з поведінкою. Далі то це дефіцит уваги, тобто страждає концентрація уваги. Дитина не може довго сидіти на одному місці, не може виконувати якісь елементарні завдання, які потребують посидючості. І зазвичай після прийому у невролога таким дітям пишуть підвищена відволіканість або імпульсивність. Сюди ж відноситься імпульсивність, це коли дитина не може контролювати свої дії і наражає на ризик себе та оточення. Тобто він може вибігати на дорогу, провокувати тим, щоб показати, який він класний перед однолітками, наражаючи себе на якийсь невиправданий ризик. Дуже важливо також розуміти, що окрім того, що я вже перелічила, є ще наступні симптоми. Сюди відноситься підвищена активність. Тобто дитина порівняно зі своїми однолітками дуже багато рухається, не може всидіти на місці і зосередити свою увагу. Зазвичай про таких дітей кажуть, що вони неслухняні і погано поводяться у садочках і школах. Дитина не може самостійно виконати якісь завдання, тобто для того, щоб виконати домашнє завдання, поруч із ним повинна сидіти мама, постійно його зупиняти і постійно виправляти, тому що він побачив у вікні дивовижного птаха або якесь дуже цікаве дерево і постійно відволікається. Також діти, у яких синдром дефіциту уваги та гіперактивність, характеризуються тим, що вони постійно намагаються щось робити. Вони постійно розмовляють, вони постійно, ось він сидить, наприклад, так, він трясе ногою, постійно смикається, стрибає, йому постійно потрібно щось робити і бути в русі. Це, звісно, пояснюється тим, що його мозок отримує енергію через те, що він рухається. І коли він сидить на місці, мозок посилає сигнали про те, що мені погано, мені важко, мені не вистачає кисню, мені потрібно, щоб ти порухався. Тому важливо, щоб невролог спостерігав за такими дітьми, адже тут явно є неврологічна проблема. Крім того, для таких дітей характерно те, що вони постійно перебивають, їм дуже важко дочекатися своєї черги, вони постійно відволікаються. Також у них розсіяна увага, як я вже казала, у них можуть бути проблеми з координацією, і вони не слухають звернену до них мову. Тобто, якщо вони чимось захоплені, до них дуже важко достукатися. І з цим також виникають проблеми. Гарним прикладом, який я завжди наводжу, є мультфільм «Маша і ведмідь». Ось Маша – це саме той характерний дитина, яка страждає на синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Їй дуже важко всидіти на місці, вона постійно вплутується в якісь авантюри, які можуть їй зашкодити. І це дійсно та сама вибухова суміш. І важливо під час перегляду цього мультфільму потім пояснювати дитині, що хорошого зробила Маша, що поганого зробила Маша і як потрібно поводитися в тих чи інших ситуаціях. Тому що були спостереження, що саме цей конкретний мультфільм може надмірно збуджувати деяких дітей, і потім вони починають поводитися абсолютно так само, наслідуючи побачене, і це може спричиняти певні серйозні проблеми. Що ж потрібно робити, якщо ви помітили у вашої дитини ці тривожні симптоми або ж подібні ознаки?
Важливо розуміти, що окрім того, що я вже перелічила, є ще важливі критерії. Якщо у дитини ці симптоми тривають більше 6 місяців, вони проявляються не лише в садочку, а й, наприклад, на гуртку чи в школі. Тобто, якщо ви бачите, що у дитини проблеми з концентрацією уваги і, наприклад, на якійсь секції ви також помічаєте у неї проблеми з координацією, це може бути саме воно. Також дуже важливо виключити, що під синдромом дефіциту уваги не маскується якась інша неврологічна проблема. Дуже часто ми стикаємося з тим, що дитину приводять із підозрою на СДУГ, а в результаті ми з'ясовуємо, що у дитини є розлад аутистичного спектра, і вже починаємо абсолютно по-іншому коригувати роботу, підключаємо інші методи дослідження і працюємо в зовсім іншому напрямку. Хоча спочатку ми думали, що у неї саме цей синдром. Що ж робити в тому випадку, якщо все ж таки невролог поставив діагноз гіперактивності і як з цим далі працювати? Найголовніше для батьків – не панікувати, а лікуватися. Окрім медикаментозного лікування, яке є обов'язковою умовою, тому що дуже багато людей не хочуть його застосовувати, але, на жаль, воно необхідне, потрібно підключати й інші методи. Важливо, окрім цього, ще й отримувати психологічну допомогу. Дуже добре працює нейрокорекція. Це збірка вправ, коли дитина нормалізується через тіло і роботу з тілом. І найголовніше, що я ще завжди раджу батькам, це звертатися за психологічною допомогою для себе. Тому що гіперактивна дитина дуже виснажує, забирає багато енергії, а батько чи мати, які перебувають на емоційному нулі і не мають сил, можуть навпаки відчувати емоційне перевантаження. Ми будемо зриватися на дитині і, на жаль, нічого хорошого терапія не дасть, якщо вдома буде саме та деструктивна атмосфера, яка не приймає цю проблему. Важливо також, щоб середовище було приймаючим, пояснити всім родичам, що так, є така проблема, і знайти спільний шлях її вирішення. Сюди також дуже важливо віднести велику кількість тактильного контакту, тому що для таких дітей надзвичайно важливі обійми, щоб їх цілували, адже для них головне відчувати себе і своє тіло. Ще я раджу таким дітям дуже часто віддавати їх на спорт, але при цьому важливо розуміти, що таким дітям протипоказані командні види спорту, змагальні види спорту. Для них ідеальні будь-які заняття, де потрібна хороша концентрація уваги, це карате, ушу. Сюди відноситься кінний спорт. І взагалі ідеальним для них буде плавання. Тому що, як я вже казала, плавання стимулює заспокоєння нервової системи, дає те саме розслаблення і до того ж підвищує концентрацію уваги. Також для них дуже важливо, щоб був порядок, тому що якщо дитину з цим синдромом не залучати до якоїсь відповідальності та впорядкування, то в кімнаті як мінімум буде панувати хаос і безлад. Тому я завжди пропоную батькам, якщо це зовсім маленькі діти, ми беремо, купуємо коробки і наклеюємо на них стікери із зображенням того, що ми складаємо в цю коробку. Для дітей старшого віку, в принципі, той самий метод, тільки ми вже підписуємо, що сюди ми складаємо, наприклад, ляльок, сюди ми складаємо машинки, сюди ми складаємо кольорові крейди тощо.
Тобто це допомагає йому впорядковувати свою кімнату, а звідси впорядковувати своє життя, і концентрація цієї самої уваги підвищується. Крім того, окрім психологічної терапії, я завжди раджу батькам займатися з дітьми вдома, тому що це також має дуже вагомий вплив. Тобто вдома ми займаємося розвитком уваги, пам'яті, логіки, рахуємо. Тобто це також те, що стимулює мозок працювати активно і активно. Дуже важливо також пам'ятати, що, на жаль, цей синдром часто можуть ігнорувати, знову ж таки, під впливом старшого покоління, яке каже, що діти це переростуть. Ой, тато його був такий самий, у нього це мине. На жаль, так, багато речей наш мозок компенсує з віком за рахунок того, що він також розвивається, і відділи головного мозку дозрівають до певного віку. Але навіть якщо дитина і переросла якусь гіперактивність, то дефіцити уваги у дорослому віці також можуть проявлятися. І це саме ті дорослі люди, які не можуть зосередитися, у них проблеми на роботі і тому подібне, на жаль.